Послуга з обміну посвідчення водія та здача іспитів для отримання водійського посвідчення є найпопулярнішими в сервісних центрах МВС Чернігівської області, які повністю відновили свою роботу після повномасштабного вторгнення.
На сьогодні всі наші сервісні центри працюють в звичайному режимі, надаючи весь обсяг послуг громадянам. Відновлення роботи в нас відбувалося поступово. Спочатку це був квітень поточного року, території, які були доокуповані, почали роботу сервісні центри, а всі сервісні центри в нас відновили роботу в другій половині травня поточного року.
Крім того, в найвіддаленіших куточках області курсує мобільний сервісний центр, який з моменту деокупації здійснив 24 виїзди. Послуги, які він надає, є аналогічними зі стаціонарними сервісними центрами, так як у мобільній команді є всі необхідні спеціалісти. Також на період дії воєнного часу діють певні спрощення.
Ті посвідчення водія, які закінчився термін дії на період воєнного стану, є діючими. Тобто вони не підлягають обов'язковій заміні. Вони є діючі і водій має право керувати транспортним засобом з таким посвідченням водія. Також спрощено, на даний момент спрощено те, що медична довідка для обміну, для відновлення посвідчення водія не є обов'язковою.
З 24 липня дещо змінився алгоритм підготовки та перепідготовки водіїв. Його розділено на два окремі етапи.
Бо будь-яка особа, яка має мрію, має намір отримати посвідчення водія, проходить навчання спочатку теоретичної частини і вибирає абсолютно будь-яку школу, вибирає абсолютно будь-який сервісний центр, в якому вона складає іспит. А після успішного складання теоретичного іспиту має право звернутися в будь-яку, знову ж таки, в будь-яку школу, абсолютно може бути в іншу школу, навіть інша територія, інша область нашої України. І складає практичний іспит також в будь-якому сервісному центрі.
Із жовтня 2022 року обмін посвідчення водія можна оформити в режимі онлайн та замовити доставку додому через Укрпошту. Також воєнне сьогодення внесло корективи і у роботу Державної міграційної служби та процесу отримання документів. Відповідні зміни набувають чинності з 17 листопада 2022 року.
Були прийняті зміни постанови Кабінету міністрів до того, що оформлення закордонними дипломатичними установами паспорта громадянина України дитини достатньо за згоди одного із батьків, тому що ми на сьогоднішній день розуміємо більшість ситуацій, коли з дітьми виїжджають за кордон мами, папи залишаються на обороні країни, і тому згоду іншого із батьків просто практично неможливо надати в консульських наших дипломатичних установах.
Отримати вже виготовлений закордонний паспорт дитини може також інша особа, яку визначатимуть батьки або інші законні представники дитини. А процедуру оформлення паспортних документів також можна продовжити і в іншому територіальному підрозділі ДМС.
Якщо особа здійснила оформлення того чи іншого виду паспортного документу, але потім поїхала до іншого регіону нашої країни, то вона може звернутися знову ж таки до будь-якого підрозділу Державної міграційної служби і написати заяву про продовження провадження по даній заяві оформлення. І такий паспортний документ буде вже доставлений за місцем перебування особи.
Також зміни передбачають і доставку документів за кордон. А щоб краще інформувати громадян про зміни в законодавстві та нові державні послуги, Департамент комунікацій МВС розробив та випустив своєрідний інформаційний довідник, який буде доступний на всіх деокупованих територіях для громадян, особливо там, де є складнощі з доступом до мережі інтернет.